Вільна незалежна Україна вітає вас. Дуже багато підписників коментують, чого Україна незалежна. А тому що ми вільний народ, так як і Башкирія зараз повстала і вірно зробила. Я не підтримую ні Башкирію, так що я знаю, що і звідти воюють у нас в Україні. Чому прийшли, чому не взяли Київ, це я знаю. Получили по зубам. Один чоловік в Башкирії піднімав, боровся за справедливість, відстоював свій народ, відстоював свої землі, відстоював свої надра. Але його росіяни засудили. І так буде з кожним, хто буде вставати в Росії. Або встаєте всі, або ніхто. Ось так, це я так вважаю. В Росії нема справедливості. Все золото від вас повивозять, Башкирія. Все золото, всі надра, і будете ви там бомжами. Не знаю цього чоловіка. Знаю тільки прізвище Алсинов. Ну, я думаю, народ його підтримає. Хочу вам ще одного пасічника показати з Росії. Давайте проаналізуємо разом, що він зробив не так. Ось такий в нього вулик, ось такі написи. Ну, по-перше, що він зробив не так? По-перше, він пофарбував вулик у червоний колір. А що це означає? Червоний колір бджола не бачить. Згодні зі мною? Згодні. А друге, що він зробив не так? Ну, намалював букву Z. Вже це не модно, назовем так. Вже це не модно. Київ за 3 дня получили по зубах. Якщо домалювати ще спереді П, а ззаду за, ну, отак в нього перезимують і сім'ї. А чому? А тому що взимку нічого туди лазити. Якщо ви чудовий пасічник, ви знаєте, обробили бджіл від кліща, закормили, і ваша сім'я дуже чудово зимує взимку. Але цей росіянин полез в улей. Ну нічого страшного, сім'я в нього не перезимує. Це точно я вам кажу. Ну що, про що ще з вами побалакаємо? Багато коментаторів таких російських, багато попропадало. Із Самари в нас був, вже не виходить на зв'язок, тому що, так як я і казав, він мені казав так: долар опустим, границы НАТО отодвинем, Що там? Денацифікація, демілітаризація України. Ну, нічого в них і не вийшло. Долар за сотку. Кордони НАТО, Фінляндія, Швеція, Україна на півкрока вже там. У нас вже натовське оружие. Я думаю, ми будемо повноцінними членами НАТО. Нічого в них не вийшло і вже не вийде. Якби за 3 дні, як вони хотіли, взяли Київ, можливо б щось і змінилося, але вже нічого в них не вийде. Згодні зі мною? Я думаю, згодні. Багато хто гнав на Зеленського, аби з 91-го року прийшов Зеленський, я думаю, у нас би все вийшло. У нас би все вийшло, і ми були б сама багатша європейська країна. А так, ну трохи сусід, який не дружить з головою, не дає іншим країнам розвиватися і сам не розвиває свою країну. Росія дуже велика країна, в якій є все, але вони не вміють жити. Не вміють жити. В Грузію влізли, в Молдову влізли, в Україну влізли і так далі. Ну, можна називати багато війн, куди влізла Росія. Чому так? Чому не дають розвиватися іншим країнам? Все зрозуміло, самі не вміють і іншим не дають. Ну, уявляєте, Україна краще живе, чим Росія. Нас і раніше з Білгорода приїжджали за товаром. Чомусь. Тому що велика територія, а хазяїн царя включив. Нічого в нього не вийде. Ще одне хочу сказати, ну це моя точка зору. Путін мертв в холодильнику. Десь там на Уралі де. Соловйов. Ну, я Соловйову не вірю. Якщо Соловйов в Росії, його б вже б давно ФСБ схватило б, і це так сплановано. Сплановано, щоб Путін дожив ще 20 років. Ну, багато диктаторів доживали до 100 років. Дивились за своїм здоров'ям, дуже обкрадали своє населення і покінчували дуже поганенько. Ну, а він собі планує дожити, десь сховатися і дожити. Ну, це моя точка зору. А ви як думаєте? Прокоментуйте. Ну і останнє, я вам ще на початку війни казав, Росії в межах її не буде. Запам'ятайте це. Башкири молодці, встали, ну, встали захищати своє. А там, я думаю, і інші народи встануть, і Росія розпадеться. Це моя точка зору. Ви знаєте, що я казав на початку війни. Дуже багато коментаторів були. Пропали. Пропали.
Ну, а ще у вас в Росії ще буде ваші умови тільки будуть погіршуватися. Все, друзі. Всім чудової зимівлі, до скорої зустрічі. Пока.